Весь високий, дивилась, мов він на кров, полетіла в світ широкий, вічна слава і любов. Пам'яті подій в Карпатській Україні присвячується.
Кожного року 15 березня нагадує нам про жахливі події далекого 1939-го. Цьогоріч виповнюється 86 років від радісних і натомість трагічних подій у Карпатській Україні.
Радісних, тому що закарпатський народ на кілька днів виборов незалежність. А ось трагічних, бо пролилося багато крові невинних січових стрільців, життя яких скалічились на фронтах, у тюрмах, таборах.
Тож дозвольте годину-реквієм з нагоди 86-ї річниці подій в Карпатській Україні оголосити відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
15 березня 1939 року розпочалося перше засідання Сойму Карпатської України, на якому проголошено незалежність та прийнято Конституцію. Державною мовою ставала українська. Таємним голосуванням Сойм обрав першим президентом держави Августина Волошина. Та ніхто тоді ще не знав, що новоствореній державі недовго судилося існувати.
Через ряд нюансів армія не мала особливої підтримки з боку населення. У цих умовах нечисленні патріоти вийшли на бій проти військ Угорщини, знаючи наперед фінал. Сили були занадто нерівними. Трапилася типова різня. Тож вшануймо хвилиною мовчання учасників боїв на Красному полі.
Дякуємо.
14 березня 1939 року в Хусті розпочались сутички та стрілянина між залишками чехословацького гарнізону та волошинцями, а 15 березня перед боєм чеська армія залишила зброю в окопах. На їх місце в окопи засіли 16-17-річні семінаристи, які за деякий час підняли руки догори й були розстріляні угорськими кулеметниками. Бій закінчився під вечір.
А доля першого і єдиного президента Карпатської України Августина Волошина була трагічною. Він був закатований у Лефортовській в'язниці, і до сьогодні місце його поховання невідоме.
Зараз ми знаходимося біля могили учасника тих подій, ватажка січових стрільців, організатора студентського відділу Карпатської Січі, який охороняв уряд та тримав оборону на мосту через річку Ріка, Олександра Блестіва Гайдамаки. Доля подарувала йому всього 23 роки життя. В розпал подій, щоб зберегти своє юне життя і надалі обороняти терени Карпатської України, ховався у родичів в селі Кіреші. Проте нав'язлива думка про двох братиків-сиріт веде його на рідне обійстя, де за доносом зрадників його було заарештовано. Юнак був підданий жорстоким тортурам.
Шановні присутні, запрошуємо отця Михайла, настоятеля греко-католицької громади села Стеблівка, для проведення панахиди за загиблим Олександром Блестівим та учасниками тих подій.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, на віки вічні. Амінь. З духами спочилих праведних душу слуг Твоїх, Спасе, упокой, і збережи їх у блаженнім житті Твоїм, єдиний Чоловіколюбче. У Твоїм місті спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій і душі слуг Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з кайданів звільнив закованих, Сам і душі слуг Твоїх упокій, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокій душ усопших рабів Божих, спочилих і тут спочилого слугу Божого, за якого молимося, всіх, які загинули в той час, і всіх тих, які загинули від війни, яку маємо сьогодні, і щоб проститися їм всякому прощенню, добровільному, недобровільному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Бо Ти є воскресіння і життя, і покій спочилих слуг Твоїх, які віддали своє життя за незалежність. Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благословенним Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Дорогі браття і сестри в Христі, слава Ісусу Христу! Я трошки собі дозволю з нагоди підкреслити одну важливу річ. Якщо ми запитаємося, за що боролися ці, які загинули, як було сказано, загинули добровільно, розуміючи, що і так не виграють. Але в нашому українському, скажімо так, народі, як то звикли казати, в нашому тому генетичному кодові країни є одна така думка, панує, що краще смерть, ніж рабство. І тому є така постійно велика боротьба за незалежність. Як в часи тоді, так і сьогодні борються за незалежність. Що є протилежне незалежності?
Неволя.
А по-простому, так, неволя, а ще май по-простому кажучи, рабство. І творцями рабства, перше, це є диявол, а по-друге, це є диктатори. На дуже різних рівнях воно буває. І тому я лише хочу підкреслити те, що ніколи свобода, ніколи незалежність не давалися дуже легко. Завжди за незалежність треба боротися. Завжди треба віддавати щось, інколи навіть своє життя. Я думаю, ви тепер то добре розумієте, бо сьогодні багато хто віддає життя. За що? За незалежність, щоби не бути рабами. І нам треба розуміти, що свобода в першу чергу це подарунок для нас, людства, подарунок Божий. Людина отримала від Бога свободу, хоча ним є створена.
І тому людина, яка є Божою людиною, буде завжди вболівати за свободу. І зауважте один такий момент. Прозвучало в текстах, які ми перше чули, що хто став на один із захист? Які то були хлопці, де вони вчилися?
Семінаристи.
Семінаристи. А потім теж про одного, хто бажав свободи, говорилося про Волошина. Хто він такий був? Це був греко-католицький священник, я тут хочу наголосити. Греко-католицький священник. Це в ті часи. І правді треба бути, бо за цю правду вони й боролися. І я можу дякувати так само за цю акцію, тому що вона так само є тою частинкою, в якій говориться правда, але правду не тільки треба почути, правду ще треба навчитися прийняти і правдою жити. Прийняти і правдою жити. А правда ось є така. Греко-католицька церква на чолі тоді із, скажімо так, активним діячом і державним Волошином, отцом Августином Волошином, боролася за незалежність. І я вам скажу так, що дуже багато наших священників загинули, тому що були цієї думки, цієї ідеї. Що таке переслідування? Це тоді, коли навіть звідси з Салдобоша, з Стеблівки, коли прийшли, там, де я тепер, ну, не знаю, чи там, де я тепер жию, чи трошки десь інде, в іншому приміщенні, але так на фару прийшли, сказали священникові «до побачення». Вночі. Чому? Тому що він відстоював правду. Він хотів жити у правді. І церква — це та справжня церква, це є та, яка відстоює правду. Якщо церква не відстоює правду, це не є церква, це є політична партія, яка комусь прислуговує. Тому як у церкві, так у державі, всюди, той, хто прагнув незалежності, дарованої Богом людині, тот і страждав, тот був переслідуваний. Сьогодні нічого не змінилося. Тому я би десь так хотів, щоб тут ви всі присутні, які є, щоб Дух Святий нам дав силу полюбити правду і свободу. Полюбити до тої степені, щоб жити нею. Не просто говорити про неї, а жити нею. Я вам скажу з власного досвіду, незалежність — це дуже класна річ. Амінь.
Дякуємо.
В честь пам'яті згаданих подій біля міста Хуст споруджено меморіальний парк «Красне поле», де щорічно 15 березня з усієї України збираються тисячі людей, щоб вшанувати пам'ять героїв Карпатської України. Цьогоріч мітинг на Красному полі відбудеться в суботу, 15 березня о 12 годині за київським часом.
Не забуваймо про своїх героїв, про тих, хто не уберіг своє життя заради мирного майбутнього.
На цьому годину-реквієм з нагоди 86-ї річниці подій у Карпатській Україні оголошуємо закритою. Дякуємо за увагу.
Шановні присутні, ми щиро хочемо подякувати Стеблівському закладу загальносередньої освіти за постійну співпрацю, також патріотичному гуртку «Сокіл Джура». Неймовірно приємно, що колектив школи займається активним патріотичним вихованням, долучається до наших заходів. Це неймовірно приємно. Дякуємо вам за те, що ви є, ваш заклад. Отцю Михайлу дякуємо. Тож пам'ятаймо своїх героїв. Завдячуючи їм, ми сьогодні маємо можливість тут зібратися. Дякуємо за увагу.